Послухайте слова того, що вам каже Господь, о доме Ізраїлів. Так говорить Господь: не навчайтесь доріг цих народів, і небесних ознак не лякайтесь, бо тільки погани лякаються їх. Бо устави народів марнота вони, божок бо це дерево, з лісу вирубане, і це діло рук майстра сокирою. Сріблом та злотом його прикрашають, цвяхами та молотками прикріплюють їх, і він не захитається. Вони, як опудало на огірковім городі, і безмовні, і конче їх носять, бо не ходять вони. Не бійтеся їх, бо не вчинять лихого, і також учинити добро це не в їхній силі. Такого, як ти, нема, Господи, ти великий і велике ім'я Твоє могутністю. Хто не буде боятись тебе, царю народів? Бо тобі це належить, бо між усіма мудрецями народів і в усьому їхньому царстві немає такого, як ти. Вони стали всі разом безумні і безглузді, наука марна оце дерево. Срібна бляха з Таршішу привезена, золото ж з Офіру, праця майстра і руки золотарської, блакить та пурпура їхня одіж, усі вони праця мисців. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та цар вічний. Від гніву його затрясеться земля, і не знесуть його гніву народи. Отак їм скажіть, боги, що неба і землі не вчинили, погинуть з землі та з-під неба цього. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо напнув своїм розумом. Як голос його забринить, у небесах шумлять води, а коли підіймає він хмари із краю землі, коли блискавки чинить дощем та вітер виводить з криївок своїх. Тоді кожна людина дуріє в своєму знанні, усяк золотар посоромлений через боввана, бо відлив його це неправда, і немає в них духа. Марнота вони, вони праця на сміх, в час навіщення їх вони згинуть. Не така, як оці, частка Яковова, бо він все формував, а Ізраїль племено спадку його, Господь Саваот його імення. Забери із землі свій товар, ти, що сидиш у облозі. Бо Господь каже так: ось цим разом я кину мешканців цієї землі, мов із пращі, і притисну їх так, щоб пізнання знайшли. Ой, горе мені за нещастя мого, моя рана болюча. А я говорив, це хвороба моя, і знесу я її. Намета мого попустошено і зірвані всі мої шнури. Розійшлись мої діти від мене й нема їх, нема вже кому розтягнути намета мого та повісити завіси мої. Бо пастирі стали безглузді, і вони не звертались до Господа, тому не щастилося їм, і розпорошене все їхнє стадо.
Голос звістки, іде ось, і гуркіт великий з північного краю, щоб юдські міста обернути в спустошення, на мешкання шакалів. Знаю, Господи, я, що не в волі людини дороги її, не в силі людини, коли вона ходить, кермувати своїм кроком. Карай мене, Господи, тільки ж за судом, не гнівом своїм, щоб не знищити мене. Вили лютість свою на народи, що не знають тебе, та народи, що імення Твого не кликали, що Якова з'їли і пожерли його, і погубили його, а мешкання його опустошили.